Пандемії не буде, принаймні поки що у Всесвітній організації охорони здоров'я не бачать глобальної загрози метапневмовірусу, який шириться світом. Про це заявив очільник організації Тедрос Гебрейсус. Нагадаю, значний спалах респіраторного вірусу було зафіксовано в Китаї. Випадки зараження цим вірусом зареєстровані і в Україні. Яка ситуація з інфекційними хворобами в Україні? Розпитаємо Олександра Заїку, керівника національної програми імунізації МОЗ України. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, вітаю слухачів і бажаю всім міцного здоров'я.
Дякуємо, пане Олександре. Дозвольте почати з питання щодо розповсюдження метапневмовірусу. Є вже випадки захворювання і в Україні. Чи нова це хвороба взагалі і які її симптоми? Розкажіть нам, будь ласка.
Насамперед, я би згадав про те, що в Україні триває епідсезон з грипу та гострих вірусних респіраторних інфекцій. Він, звичайно, не такий, як... Він зараз не викликає якогось занепокоєння, оскільки захворюваність у порівнянні з попереднім роком, аналогічним періодом, вона навіть на 20% менше. Чому саме зараз ми згадуємо про метапневмовірус? Мабуть, через те, що для всіх нас, для українців, це доволі така нова або ж забута стара назва, я би так сказав, вірусів, одного з понад 200 гострих респіраторних вірусних інфекцій, які завжди циркулювали, циркулюють не тільки в Україні, а й в усьому світі. Можливо, після пандемії COVID цей вірус став більш актуальним, можливо, про нього частіше стали згадувати, але таких вірусів, гострих респіраторних вірусних, які викликають захворювання, подібні як на грип, їх понад 200. І метапневмовірус є одним з них. Щодо симптомів, які викликає цей вірус, вони насправді легші, аніж грип викликає, а вони доволі схожі. Це є і кашель, і підвищення температури, і нежить. І такі випадки реєструються, випадки метапневмовірусу, інфекції, викликаної цим вірусом, реєструються не тільки в Україні, во всьому світі. Я би також згадав про те, що епідсезон зараз може набирати обертів, і ми очікуємо зростання захворюваності, можливо, десь наприкінці січня, на початку лютого. Це доволі прогнозована ситуація, оскільки зараз ми вже виявляємо циркуляцію вірусів грипу типу А і Б вже в 16 регіонів країни. Тобто епідсезон триває, на це треба слід звертати обов'язково увагу і зробити обов'язково щеплення, коли ми ще цього не зробили. Вакцинуватися від грипу можна протягом всього епідсезону, точно також, як і робити вакцинацію від COVID-інфекції. Хочу сказати, що вакцинація від грипу є рекомендованою, вона не є обов'язковою, і держава не закуповує за державні кошти ці вакцини, однак вони є доступними на ринку, їх можна зробити в приватному порядку та вакцинуватися протягом, наголошую, протягом всього епідсезону. Це зробити ніколи не пізно.
Скажіть, будь ласка, як загалом протікає захворюваність ця метапневмовірусу і чи може взагалі він призвести до ускладнень яких-небудь?
Насамперед, перебіг цього захворювання інфекційного, викликаного метапневмовірусом, він перебігає набагато легше, аніж грип. Можуть бути загальні симптоми, такі як і при гострих респіраторних вірусних інфекціях, такі як нежить, кашель, підвищення температури, але як таких ускладнень, яких тяжких ускладнень може викликати грип, звичайно, таких ускладнень цей вірус не викликає. Я би більше згадував про можливість тяжких ускладнень від грипу і саме серед груп ризику. Ми пам'ятаємо, що є групи ризику професійного, є групи ризику медичного, це і люди похилого віку, це і діти віком до 5 років, і особи з супутніми захворюваннями. Ті, саме у яких вірусна інфекція, саме грип, може викликати тяжкі ускладнення. Тому саме цим категоріям особам ми і рекомендуємо зробити щеплення від грипу та вакцинуватися.
Тобто складних, а точніше ускладнень може і не бути, але самолікуванням краще все одно не займатися.
Я би радив, так, всі лікарі радять, і Міністерство охорони здоров'я наголошує на тому, що прості речі рятують життя. Захворів, сиди вдома, звернися до сімейного лікаря, повідом про свої симптоми. І тільки лікар тобі призначить медичну допомогу, призначить відповідне лікування і, відповідно, буде спостерігати за перебігом здоров'я. Звичайно, самолікуванням краще не займатися, а звертатись до професіоналів.
Ви вже кілька разів наголосили на тому, що від грипу можна вакцинуватися протягом всього епідсезону. А яка ситуація в Україні з вакцинами? Чи в повному обсязі вони зараз є? Чи покривають всі потреби?
Ну, я би тут розділив, певно, відповідь на це питання на дві частини. Перше, я би сказав про ті вакцини, які закуповує держава за державний кошт, які віднесені до національного календаря щеплень. Вони є для українців безкоштовними, вони наявні в кожному регіоні і є в достатній кількості. Це я би згадав про щеплення дітей від кору, від дифтерії, від правця, від інших інфекцій, яких можна запобігти вакцинацією. І я також би згадав за безкоштовну вакцинацію дорослих від дифтерії та правця. Вакцини ці також є доступними і є також безкоштовними. Ми пам'ятаємо про ризики саме зараз, в цей час, і травмування, і ризики поранень. Це доволі складні інфекції, і дифтерія, і правець, їх можна запобігти шляхом вакцинації. Тому, будь ласка, зробіть це щеплення і зверніться до сімейного лікаря. Це перша частина. А друга частина – це є рекомендовані щеплення. От саме, власне, грип, вакцинація від грипу і відноситься до рекомендованих щеплень. Держава не закуповує ці вакцини за державний кошт, вони не віднесені як обов'язкові до календаря, але вони є рекомендовані певні групам осіб. І вони є доступними на ринку, вони є в приватній мережі, вони є в приватних медичних закладах, вони є в аптеках.
Але ж знову ж таки, зверніться до сімейного лікаря, запитайте, повідомте про свій стан, перевірте свій вакцинальний статус. Якщо ви пропустили якісь обов'язкові щеплення, обов'язково надолужте їх, а лікар, відповідно, вам порадить ті рекомендовані щеплення, які саме доречні будуть саме зараз, саме протягом цього епідсезону. Лікарська порада і лікарська консультація є обов'язковим в цьому випадку.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру, за ваші поради і рекомендації. Сподіваємося, що наші глядачі обов'язково до них дослухаються. Дякую вам. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Заіка, керівник національної програми імунізації МОЗ України.
Навзаєм.